Всім доброго дня! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні двадцять четверте лютого двадцять третього року. Вінниця. Зараз на екрані ви бачите ділянку, яка у нас була на обслуговуванні до двадцять четвертого лютого минулого року. Була проведена обрізка плодових дерев і якби, і якби на цьому все закінчилось, тому що, ну, тому що люди відмовилися від наших послуг, ще й не розрахувалися за, за оці крайні роботи. От. Ну, на даний момент якби ще тут все відносно добре. Понятно, що треба знов проводити обрізку, хтось може робити. Бачите, вон чагарнички, які позаростали травою за минулий рік. Там все в них нормально, ніхто з них не погиб, всі вони замовники, хазяїва цієї ділянки, вони всі вдома працюють, слава Богу, все в них добре. От. Виноград. І сама цікава тема, як воно буває, це оцей горіх. Два горіха і оті березки. Березки — це коли ми їх обрізали, і так само горіх, то там було побажання, щоб ви акуратно, щоб в провода не лізли, тому що ці берези, вони як пам'ять являються, являються як пам'ять для хазяїв, і щоб було все акуратно і гарно, і вони росли. От, і ви бачите, як воно буває, коли хтось потім заходить і робить, що хоче, то і робить. Ну, газон в такому собі стані. А в цілому ділянка живе. Але без нас. А от вони горіхи, бля, теж все круто. Такі от справи бувають. Ну нічого, все буде Україна. Гарного дня.